Добрий день, діти! Урок математики. Тема уроку – обернена задача, складання і розв'язування обернених задач, обчислення виразів зі змінною. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота, математичний диктант. Пишіть старанно, на уроці працюйте активно, слідкуйте за поставою, дотримуйтесь правил академічної доброчесності. Запишіть в рядок через клітинку числа, які більші від даних на триста. Перевіримо. чотириста, вісімсот, шістсот, триста один, триста сорок, тисяча. А тепер запишемо числа, які складаються з кількох десятків. Прочитайте завдання і запишіть числа на цьому ж рядку. Перевіримо. тридцять, вісімдесят, сто, сто десять, сто п'ятдесят. Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням. Працюємо усно. Визначте самостійно, скільки всього десятків у кожному числі. А тепер працюємо разом. Продовжуємо визначати кількість десятків у числах. Міркуємо так. Число двісті тридцять складається із числа двісті і числа тридцять. Число двісті – це двадцять десятків, число тридцять – це три десятки. двадцять десятків плюс три десятки буде двадцять три десятки. Отже, у числі двісті тридцять усього буде двадцять три десятки. А тепер, діти, зупиніть відео і, міркуючи вголос, визначте, скільки десятків у наступних числах, а потім перевірте самостійно. Молодці! Продовжуємо працювати усно. Розгляньте записи і вголос поясніть, як знаходили суму і різницю.
Наступний номер виконайте теж самостійно. Обчисліть вирази і запишіть у зошит лише результати. А тепер ми з вами будемо досліджувати три задачі. Це номер двадцятий на сторінці п'ять. Знайдемо спільне і відмінне в задачах і розв'язання запишемо в зошит. Почнемо з першої задачі. Послухайте, будь ласка. Маса цукерок становить чотириста грамів, а маса печива – двісті грамів. Яка маса цукерок і печива разом? Наступні дві задачі прочитайте самостійно, зупинивши відео. Що ж спільного в цих задачах? Спільним є сюжет задач. У кожній з них розповідається про масу печива і цукерок. Що ж відмінного? В першій задачі нам треба дізнатися масу цукерок і печива разом. В другій – масу печива, в третій – масу цукерок. Давайте запишемо розв'язання цих задач і потім побачимо, що ще є спільним і відмінним у всіх задачах. Перша задача на знаходження суми. Отже, потрібно до маси цукерок додати масу печива і отримаємо шістсот грамів. Записуйте, відповідь напишіть самостійно. Друга задача на знаходження невідомого доданка. Отже, від суми віднімемо відомий доданок. шістсот зменшити на чотириста буде двісті грамів. Запишіть розв'язання і відповідь. Третю задачу розв'яжіть самостійно, потім перевіримо. Ставте на паузу і працюйте. Перевіряємо. шістсот зменшити на двісті буде чотириста грамів. А тепер, діти, уважно подивіться на розв'язання кожної задачі. Що ви помітили? В усіх задачах однакові числа, але число шістсот, яке є розв'язком першої задачі, в другій і третій задачах стало даним числом. Тільки що, діти, ми познайомилися з вами з оберненими задачами. Друга і третя задачі є оберненими до задачі один, яку ми називаємо прямою задачею. Запам'ятайте, Обернена задача до даної має той самий сюжет і ті самі числа, але розв'язок першої прямої задачі стає даним числом оберненої задачі. Переходимо до номера двадцять першого. Прочитайте задачі, розгляньте схеми, знайдіть спільне і відмінне. Розв'яжіть самостійно першу і другу задачі та складіть ще одну задачу, обернену до першої. За бажанням намалюйте схему оберненої задачі. Ставте відео на паузу і працюйте. Я впевнена, діти, що ви впоралися з завданням. А тепер пригадайте, як знайти значення буквеного виразу, запишіть розв'язання номера дев'ятнадцять в зошит. Домашня робота містить два завдання. Номер двадцять три – обчислити вирази, номер двадцять чотири – скласти задачу про купівлю олівців і фломастерів із числами вісімдесят гривень і сорок гривень. За бажанням складіть одну або дві обернені задачі до даної. А наш урок закінчився. На все добре!